Вправа номер 28, четвертий пункт. Площа різального краю лопати 0,7 квадратних сантиметрів. Який тиск створює лопата на ґрунт, якщо людина діє на лопату із силою 210 ньютон? Ну що ж, стартуємо. Давайте запишемо умову цієї задачі в скороченому вигляді. Дано. Отже, площа S записуємо дорівнює 0,7 квадратних сантиметрів чи сантиметрів у квадраті. Отже, як нам перевести цю величину? Нам потрібно в паскалях, то в паскалі це ньютони на квадратні метри, то переводимо у квадратні метри. Нагадую, що це ми можемо записати як 0,7 сантиметр, що множиться на сантиметр. В одному сантиметрі у нас 1 сота частинка від метра, бо санти частинка це 1 сота. То ми записуємо, що множиться на 0,01 метра і ще раз множимо на 0,01 метра. І це дорівнює. Це вийде 0,7, що множиться на 1 соту і множиться на 1 соту, то це вийде, якщо перемножити 0, потім треба написати 1, 2, 3, 4 нулі, а потім 7. Читається як 7 стотисячних. А метр помножити на метр, це буде квадратний метр. Так? Ну і силу F у нас є, вона дорівнює, записуємо 210 ньютон. Проводимо дві лінії. Ну що ж, у нас запитують, який тиск створює лопата на ґрунт. Цей тиск у нас позначається літерою P маленькою. Записуємо P, знак питання. Що, розпочнемо з означення того, що таке тиск. Це відношення сили до площі. Так і записуємо, що за означенням тиск P – це сила F, що ділиться на площу S. Є? Ну і тоді ми можемо знайти звідси тиск, бо сила в нас є і площа в нас є у квадратних метрах. Ми вже їх перевели. Ну що ж, записуємо тоді, що тиск P дорівнює. Отже, F, замість F пишемо 210 ньютон, що ділиться. А площа в нас дорівнює Так, 4 нолика, а потім 7 квадратних метрів. І це дорівнює. Ну що ж, якщо ми помножимо на 100 тисяч і чисельник, і знаменник, так, це буде великий досить, можна на калькуляторі поділити, але це буде велике число. Тобто, дивіться, якщо ми на 100 тисяч помножимо, то у нас буде 210. Можна і без калькулятора обійтись, помножимо на 100 тисяч. І чисельник, і знаменник. Якщо ми 7 стотисячних помножимо на 100 тисяч, це буде 7. Так, ньютони на квадратні метри це будуть паскалі. І це дорівнює. Ну, а тут уже на 7 можна скоротити і чисельник, і знаменник. 7, що ділиться на 7, це 1, а 210, що ділиться на 7, це буде 30. Є? Ну що ж, тоді ми записуємо, що це дорівнює. Тоді 30 і 5 ноликів, це буде 3 мільйони. Так, паскаль. А мільйон паскаль – це мегапаскаль. То ми записуємо, що це буде великий дуже тиск 3 мегапаскалі. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Так. Який тиск створює лопата на ґрунт? Записуємо, що тиск P дорівнює 3 мегапаскалі. Ну що ж, ось таке завдання на обчислення тиску. На цьому вправу завершено.